Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску, в кузові універсал, сірого кольору, на шістнадцяти дисках. Автомобіль укомплектовано дизельним двигуном один і п'ять літра. Механіка. Зараз покажу, як виглядає дане авто зсередини. Салон виконано в темних тонах. Електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі. Додатково встановлено преміальну музику, мультикермо, датчик світлу, датчик дощу. І починається саме цікаве. Додатково встановлено великий сенсорний екран мультимедіа. Навігація. Камера триста шістдесят. Ось дивіться. Де ви таке ще побачите в автомобілі дванадцятого року. Круїз-контроль. Салон в дуже доглянутому стані. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.